І Галина Миронівна сьогодні представить нам доповідь, вона скаже свою тематику, якщо можна, Галина Миронівна, хвилин сім, щоб ми не затягали увагу партнерів. Так.
Менше, менше.
Е, ні, сім хвилин вистачає. Будь ласка, Галина Миронівна, вам слово.
Дякую, дякую, вітаю, вітаю Донецьк, вітаю наших друзів поляків, вітаю Харків. Дуже приємно, що ми вже протягом багатьох годин зібралися от в віддаленому просторі, але об'єднані, напевно, єдиною спільною ідеєю знайти цікаві інноваційні знахідки і не просто їх знайти, а десь реалізувати кожен в своєму професійному робочому місці. Ну, оскільки час обмежений, я далі про цей час скажу, то я під кінець мені залишається тільки зробити такі акценти, пов'язані із багатоаспектністю проблеми інноваційності нашого суспільства, і десь висловити свої міркування, можливо, революційні. Отже, я на проблему дивлюся багатозначно, оскільки вона є багатовекторною і багатоаспектною. І попробую окреслити основні аспекти в світоглядному плані, в методологічному плані, в прикладному плані і в управлінському. І, звичайно, акцентую увагу на те, що ми є всі представники вищої школи, скажу своє бачення інноваційного розвитку вищої школи, оскільки інноваційні процеси в освітній, в освітньому середовищі бажають бути кращими, так через відсутність мотивації ми щорічно втрачаємо біля сорока п'яти — п'ятдесяти тисяч дипломованих спеціалістів, які могли би займатися дослідницькою роботою. Отже, перший аспект – це світоглядний. Я вважаю, що, на відміну від професора Крикавського, домінуючим і пріоритетним у інноваціях є не матеріалістичний фактор дороги, а є рівень свідомості. Оскільки від рівня свідомості нашої, а освіта, до речі, покликана пронести світло в наше поле свідомості, залежить добра воля і внутрішня спонука до не тільки продукування інноваційних ідей, але й до їх реалізації. У нас є достатня кількість нормативних актів, у нас є концепція інноваційного розвитку, у нас є закони, які передбачають інноваційний розвиток, у нас є національна доктрина розвитку інноваційної освіти на інноваційній основі у новому тисячолітті, але немає результату. Очевидно, є проблема внутрішня, проблема кожного з нас, це проблема свідомості. Коли ми навчимося бачити далі свого городу, розширити оце внутрішнє поле свідомості, тоді появиться і бажання, і добра воля до спільної взаємодії. І сьогодні мені приємно було чути поняття інноваційної культури, яка є частиною цієї свідомості, і е, виступ пана м, Чумаченка про інноваційну ментальність. Ментальність – це синонім і розум, і дух. От оцього духу, доброго духу до інноваційності е, нам не вистачає. Аспект наступний – це методологічний аспект.
На мікрорівні я ношуся з думкою про необхідність винести у економічний оборот, у науковий оборот нову категорію. Вона, в принципі, не нова, але як з огляду ресурсного потенціалу це вести ресурс часу. Ринкове поле і ринок представлений ресурсом кадровим, ресурсом фінансовим, матеріальним. Але ресурс часу, який обмежений в світовому вимірі, а отже має свою ціну, не введений як економічний показник і як ресурс, з якого ми повинні дотримуватися. Це особливо важливо з огляду на інновації, які прив'язані до часового лагу, які прив'язані до часу. І сьогодні нас Наталія Іванівна обмежує всіх всіма хвилинами. Це говорить про те, що цей ресурс дуже актуальний і поруч із економічними категоріями, основні фонди, оборотні, варто було би розглядати оцей такий ресурс. Маю сказати, що і на кафедрі менеджменту організації, на нашій кафедрі є дисципліна управління часом, яка частково розглядає цей е, показник, навіть не показник, цю категорію в контексті ресурсного арсеналу. Ще, що стосується методологічних аспектів на мікрорівні, оскільки ефективність підприємства повинна визначатися не тільки показниками, що характеризують як кількісні величини, але й якісні аспекти. До речі, оця світоглядна функція, вона дає нам можливість глибинні основи інновацій розкрити. Звучало питання сьогодні у Ольги Григорівни, яке, що ми вкладаємо в поняття інновації, наскільки глибинний це є зміст, чи це окремі нововведення, чи якісно нові зрушення. І от якщо наш світогляд, який дозволить відійти нам від вузького бачення, дозволить нам е, говорити про інновації не як модернізацію, а як якісно нові речі, якісно нові речі. Чому вони ще важливі? Тому що ми живемо у подвійному світі. Віртуальний світ ставить свої закони, свої нові знання продукує. Людина мережі сьогодні сформована, яка вимагає іншого підходу і до системи навчання, і до системи світосприйняття. Оцей фактор е, також необхідно враховувати і в світоглядному аспекті, і методологічному. Отже, погоджуюся з думкою багатьох науковців про необхідність розширити показники економічної ефективності показниками соціальної ефективності, соціальної продуктивності, соціальної рентабельності. Знову апелюю до професора Чумаченка, де звучала необхідність визначати інтелектуальної продуктивності. Очевидно, якщо ми повернемось до тих речей, якісних речей, то і активність інноваційна буде більш результативною. Прикладний аспект – це на рівні мікро, далі методологічного характеру, на рівні макро. Погоджуюся з думкою багатьох дослідників і дуже мені подобається думка польського економіста, це польські друзі можуть слухати, пана Колодко, який пропонує доповнити показник валового внутрішнього продукту показником інтегрований індекс успіху, в якому, власне, тільки валовий внутрішній продукт займає сорок відсотків, оскільки якість життя визначається багатьма іншими параметрами, інноваційними параметрами. На рівні прикладного аспекту багато дуже звучало прикладів і розглядали конкретних питань. Мене найбільше зачіпає питання мотивації, і я бачу тут навіть не проблему, Цікаву таку річ. Нам необхідно розширити важелі мотиваційні мотиваційне поле, але пам'ятаймо, що у одному ланцюгу інноваційному задіяні носії е, ідей, реалізатори цих ідей, тобто ті, які доводять її до логічного завершення комерційно, і учасники – це технологи, конструктори. І як стимулювати людей, носіїв ідей? Не спрацьовують матеріальні факти, очевидно, і моральні. Це люди натхнення. Ідея та межа, і коли закінчиться, вичерпнеться цей потенціал продукування ідей. Очевидно, для України це не характерно, бо ми наскільки всі винахідливі і кмітливі, і креативні, для нас це не є проблемою. Але в цілому є великий розрив між продукуванням ідей от, і їхньою реалізацією. Все-таки питання стимулювання натхнення носіїв е, ідей є питання. І в управлінському плані відхід від, ну, оскільки мова йде про партнерство, так, в інноваційному лагу зайняті, вже ми про це говорили, різні учасники інноваційного процесу, є проблема, навіть не проблема, а необхідність командної роботи. Очевидно, що структури мають зараз будуватися не за принципом вертикалі, а за принципом командної співпраці, партнерства. І знову тут на перше місце виходить світоглядна функція, функція свідомості. Коли я розумію, що не є не тільки мій інтерес приватний як е, винахідника, як реалізатора, а є інтерес суспільний. Е, поняття цілісності – це поняття свідомості, це поняття гармонійних відносин, це поняття інноваційної культури всіх учасників відносин на інноваційному циклі. Відтак ми будемо мати приклади командної роботи, і ці приклади командної роботи будуть диктувати модуси, ці ментальні модуси поведінки, колективної поведінки. Але вони повинні закладатися в стінах вищого навчального закладу. Повертаюсь до вищого навчального закладу і вважаю, що це найбільш чутлива інституція до інноваційних викликів і разом з тим це найбільш консервативна інституція, оскільки має свою певну організаційну структуру, має свої певні традиції, обмежена навчальними планами і іншими нормативними актами вищих інституцій. Можливості, не всі види інновацій ми можливо, можемо втілювати в вищому навчальному закладі, можемо обмежуватися науковим, про що дуже сьогодні багато було сказано, технологічними інноваціями, ну і педагогічними інноваціями. Але в межах цього вибіркового блоку дисциплін, який відводиться для вивчення інноваційного менеджменту, є недостатнім і навряд чи можна реально прищепити креативність і, люб... і студентам, які потім зможуть продукувати ці ідеї е, безпосередньо на виробництві. Тобто я пропоную змінити не суть е, освітньої підготовки, а саму форму. Е, я прихильник і індивідуально орієнтованого навчання, і разом з тим командно, але найбільше прихильник вивчення категорій не формально, не засвоєння, а шляхом проживання. Для прикладу, для того, щоб продукувати цю креативність і говорити, що дійсно ми виховуємо інноваційних менеджерів, як можна інноваційно підійти до навчання поняття успіху? Банальний і разом з тим не банальний, але цікавий приклад – це асоціація із вершиною. Я завжди кажу студентам, і навіть ми практикуємо такі інноваційні педагогічні технології, коли ти стоїш в підніжжі вершини і тобі треба добратися до гори. Одному не вийдеш. Отже, є проблема командної роботи. Йдемо разом. Як ідемо, що беремо з собою, як зупиняємося на кожному шляху е, сходження цієї вершини, фіксуємо свої відчуття. Це тема і лідерства, це тема професійного зростання, це тема необхідних компетенцій, досвіду і вміння працювати з партнером. І наші відчуття, коли ми досягаємо цієї вершини, коли ми вже знаходимося зверху, а інші знизу. Це, е, знову ж таки, дуже важлива тема лідерства і разом з тим ось оті прожиті категорії, прожиті, пропущені не тільки через голову шляхом елементарного запам'ятовування інформації, а шляхом пропущення через власне серце дадуть більший ефект. Очевидно, вони стимулюватимуть оце постійне джерело і будуть тими мотиваторами, які ніколи не згасять бажання продукувати нові інновації. Я можу наводити багато і безліч цих приклад технологічних, інноваційних технологій, які продукують, які ми використовуємо у нашому Національному університеті «Львівська політехніка». За браком часу, очевидно, я буду завершувати, бо сказала, що обмежений ресурс часу, вже буду людиною слова, але є дисципліна інноваційна педагогіка, ми готуємо посібники, підручники на кафедрі менеджменту організації і на кафедрі менеджменту персоналу та адміністрування. Тобто, якщо буде бажання ближче познайомитися, я готова до контакту. Дякую.